Не вдаватись до політичних провокацій закликає голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Події, що відбулись дев'ятого травня у Парку Слави, це невдала піар-акція представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», каже керівник області. Напередодні парламентських виборів кожен хоче себе якось проявити. Та той спосіб, що обрали свободівці, невдалий, запевняє Хоптян.
Я впевнений, що якби вчора ми разом поклали квіти до всіх пам'ятників і жертвам сталінізму, і воїнам УНУПА, і тим, хто визволяв наше місто, рейтинг, повірте, би був більший і в голови обласної ради. Я надію, що ми це будемо робити разом, як це ми до цього робили.
Валентин Хоптян каже, голова обласної ради Олексій Кайда вигідно для себе користується займаною посадою і перевищує свої повноваження.
Сьогодні свої повноваження голова обласної ради, він їх перевищив і думаю, що правоохоронні органи дадуть цьому оцінку.
Валентин Хоптян надіється, що більше подібних ситуацій в місті та області не буде. Загалом голова облдержадміністрації подякував всім, хто прийшов до вічного вогню вшанувати пам'ять жертв Другої світової війни та привітав ветеранів.